Бюлетені патріотичних відтінків презентувала сьогодні Центральна виборча комісія. Жовтий для голосу за кандидата по загальнодержавному багатомандатному округу, а от блакитний для мажоритарників. Дістанеться не всім. За мажоритарних депутатів не голосуватиме ті, хто піде на вибори не за пропискою. Як голосуватимуть переселенці і ті, хто залишився в зоні проведення АТО, розкаже Марина Макущенко.
Це Поліна, вона народилася в день виборів, коли Україна 2 роки тому обирала парламент.
Это был день выборов, но нам так не дали проголосовать в роддоме. <laughs> Не получилось. И вот сейчас опять тоже у нее день рождения, на день выборов.
Мама передчуває, проголосувати знову не дадуть. Поліна – шоста дитина. Багатодітна родина переїхала з Маріуполя до Києва місяць тому. Повернутися додому для волевиявлення вони не можуть.
Если ехать, так уже всей семьей, но финансово <laughs> это дорого будет. Проще здесь.
А в її сусідів і вибору немає. У цьому будинку живе 150 переселенців. У більшості вдома стріляють. Тим часом між донецькими та луганськими приїжджими ширяться страшні чутки, буцімто права голосу в них взагалі немає. Бояться, що без прописки або довідки з роботи на вибори не пустять, а тут у всіх лише паспорт. Багато хто вже знайшов роботу на новому місці, але неофіційно. Ольга з Макіївки хотіла випросити якийсь документ у місцевої влади.
Просила, что можете мне дать такую как бы бумажечку или что там, как-то так написать, что я являюсь на данный момент переселенкой. Нет, мы первый раз слышим, что такое вообще, кто это такое выдает, мы не выдаем. Уже все свыклись с тем, что не будут они голосовать.
Міф про недопуск скасовано, ЦВК вніс зміни. Для переселенців з окупованих територій достатньо лише паспорта. Хто загубив, мусить звернутися за тимчасовим посвідченням у міграційну службу.
Донецька, Луганська і Автономна Республіка Крим вирівняні в правах. Їм тільки заяву і паспорт необхідно подати.
Заяву треба подати до районного органу Державного реєстру виборців. Зараз тут порожньо. Хто хоче проголосувати не за пропискою, мусить до 20 жовтня прийти і змінити місце голосування. Це стосується не тільки переселенців, а й усіх виборчих туристів, тобто тих, хто працює в іншому місті, буде 26 жовтня у відрядженні або хворітиме. Я теж переселенка майже зі Сходу, але до цих виборів мою Запорізьку область не включили до зони полегшеної реєстрації. Тож для того, щоб проголосувати у Києві, мені потрібен паспорт, бажано відразу з копіями, довідку з місця роботи принести і написати заяву. 5 хвилин і я маю посвідчення. Пройти таку саму процедуру держава пропонує жителям окупованих територій. Для цього людям треба лише здійснити два подвиги. Спочатку вирватися в найближче мирне поселення, щоб стати виборцем, а потім 26 жовтня приїхати ще раз, щоб цим новим правом скористатися. Марина Макущенко, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1.